Павлоград продовжує приймати внутрішньо переміщених осіб. Наразі до нас везуть людей із дуже гарячих напрямків Донеччини та інших міст, де ведуться зараз активні бойові дії. З двадцять першого серпня цього року Павлоград у транзитному містечку прийняв понад п'ять тисяч людей. В середньому транзитне містечко приймає за добу шістдесят людей. Там внутрішньо переміщені особи можуть отримати одяг, продуктові набори та поновити втрачені документи або банківські картки. Історії людей, які зараз там перебувають, не можуть залишити нікого байдужими.
Із Срібного, Покровський район.
Ви давно там жили?
Я там і родилася.
Ви там родились? Скільки вам зараз років?
сімдесят сім.
Розкажіть про обстріли, коли все почалося і як це було?
Та ну у нас, щоб так зносили дома, то ще немає. Стріляють, а ну, виїжджають люди, вже там чотири душі осталося в Срібному і все. А то виїжджають люди, виїжджають, виїжджають. Магазини позакривані, ні больниці ж нема, нема ніде нічого.
Угу.
Ото таке.
І ви вирішили просто виїхати всі, всі разом, поки евакуація, так?
Да, да, поки оце дочки наполягли, мама виїжджає і все, приїхала. Це що там нам предложать, і, і тоді з нею посовітуємося, і куди нас направлять.
Угу.
Хочеться, щоб у місті десь ми були ж із нею. Бо я ж сама ходити не можу, щоб вона ж зі мною була.
Вам потрібно, щоб з- вас доглядали, так? Вам супровід потрібний.
Да, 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 да.
Мгм. У вас є якісь хронічні хвороби?
Ноги. Ой, та ноги ж болять, не можу ходити.